Як створити зображення за допомогою нейромережі? У віконечко спілкування з нейромережею в мене Copilot. Пишу створити, переключаю мову українською, створити ілюстрацію чарівного лісу з феями, єдинорогом та гном з полуницею. Натискаю на цю стрілочку, відправила запит. Ось ми бачимо формування картинки, ілюстрації. Чекаємо на це. Ось нам дало варіант такого чарівного лісу по моєму запиту. Феї бачимо, єдинорог, гноми, полуниця, тобто воно виконано. І пише: готово ваше зображення чарівного лісу з феями, єдинорогом та гномом з полуницею на підході. Тож, зберігаюсь.